Добрий вечір. Ще раз ми продовжуємо наш ефір. І так, у нас в гостях Володимир Олійник, народний депутат партії регіонів, Микола Катеринчук, народний депутат фракції «Батьківщина», Тарас Березовець, політичний консультант. Ми будемо говорити про події, які сталися сьогодні, і про, мається на увазі вже Погоджувальну раду Верховної Ради, де обговорювалися порядок денний цього тижня. І друге, ми будемо говорити про київські вибори, які все одно є одним з питань, які будуть все одно і на цьому тижні, і ми розуміємо, що будуть на майбутнє. У мене перше питання до вас все ж таки, вибачте, що ми зараз відступаємося від теми. Ви бачили наш ефір, те, що було до того. А вам самим не смішно від того, що було під Межигір'ям?
Я тільки з інтернету інформацію черпав і скажу відверто, потрібно розібратися, якщо там порушення є закону, на нього потрібно реагувати, але чітко по закону.
А от дивіться, я погоджуюсь з вами, дійсно, що закон не можна порушувати. Але сам факт, що людей затримують там на сім-п'ять діб тільки за, ті, за те, що вони порушили добре закон про мирні зібрання. Але це е, не просто люди і не в простому місті, а біля е, президента і біля його резиденції. Це кидає тінь на владу і на репутацію влади. Це можна нехтувати, як ви?
От ви мене питаєте як політика, я вам ще раз кажу, порушення закону, де б воно не відбувалось, воно є порушенням закону. І на нього потрібно реагувати.
Добре.
Якщо нема порушення закону, немає і питань.
Так давайте створимо комісію тимчасову слідчу, розберемося, хто дає такі злочинні накази затримувати людей.
Якщо у вас є така ініціатива, є сто п'ятдесят депутатів, сто п'ятдесят депутатів, вам не потрібно, наприклад, давайте ви проявляйте ініціативу, ми вивчимо.
А ви війдете? Ну, давайте спільно зробимо ініціативу. Ви ж за права людини. Щоб вони не порушилися. Ну, це ж наше з вами повноваження народних депутатів.
Проявляйте ініціативу.
Так що, домовилися?
Проявляйте ініціативу, ми вивчимо, тому що від мене добро, це як від народного депутата. Але рішення потрібно все-таки фракції, любої фракції. Ви добре знаєте, яка йде, про...
Ви будете лобіювати хоча б це на фракції?
йде форма. Я висловлю свою
Ну, ви персонально не проти?
Все.
точку зору, да.
Добре, дякую.
Так.
Тепер переходимо до київських виборів і е, потім перейдемо до парламенту. Але от е, з останньої інформацією стало відомо, що Микола Катеринчук заявив, що готовий балотуватися на посаду міського голови. Це при тому, що поки що ще немає єдиного кандидата від опозиції. Можете пояснити, чому ви зараз це зробили? Що це за хід такий? Для чого?
Ну, ви знаєте, я вже майже два місяці намагаюся, щоб наші лідери опозиції визначилися щодо формату участі в виборах. Зрозуміло, що саме безпроблемний варіант був би для опозиції – це все ж таки двотурові вибори у мера, а його вже не буде. Не дивлячись на те, що три рази я вносив цей законопроект, партія регіонів активно його не голосує. Свої, своїх голосів у нас не вистачає. Тому єдиний технологічний такий хід, який дасть перемогу в Києві для опозиції, це єдиний узгоджений опозиційний кандидат, якого висувають три, ну, опозиційні фракції: «Батьківщина», «Удар» і «Свобода».
Зрозуміло, що сьогодні от найвищі, скажімо, можливості перемогти є у Кличка. І дуже важливо, щоб він погодився на це. Поки що він нічого не говорить, і в нього є, ну, логічне, скажімо, ствердження, що нема дати виборів, тому про що ми будемо говорити. Але я розумію, що може бути інший варіант, коли Кличко скаже, знаєте, я не піду, да, я йду там в президенти, ну, логіка може бути різна, політична в тому числі. І він відверто говорить, що він не сприймає спекуляції, що от зайти в Київ мером, да, на півтора року, потім це робити як майданчик на президентські вибори, тому що, ну, Київ – це ж два мільйони виборців. І їм цю довіру треба відпрацьовувати, а не робити ще одну сходинку, скажімо, щоб іти далі. А, тому може так опинитися, що об'єднана опозиція має визначитися. Сьогодні вже
Так, а чому ви да,
Скажіть, будь ласка.
визначитися, хто буде.
спочатку з ними це не обговорили, то виходить трішки некорпоративно якось. Там ще не визначилися, ви вже про це заявили.
Ну, що ж я, що ж я, скажімо, не, не корпоративно. Я йому листи пишу, з ними зустрічаюсь кожного дня. Бачу їх і кажу, давайте, хлопці, поговоримо варіант Б.
Давайте, от, дивіться.
Якщо все ж таки Кличко не піде, давайте обговоримо. Є е, люди, які готові приймати участь, в тому числі і в опозиції. А, але після того, як е, деякі лідери опозиції сказали, що ведуть переговори з Порошенка, ну, ви знаєте, тут уже терпець урвався, я почав говорити відверто, що, ну, не можна так не поважати киян, щоб проводити це кулуарно, закрито, і ще казати, що, знаєте, у нас тут своїх немає, да, але у нас є от мільярдер, який може виграти у Попова.
От дивіться, давайте.
Я вам хочу сказати, що е, вже більше півтора місяця, скажімо, йдуть певні коментарі щодо моєї ініціативи, щодо розуміння того, наскільки п'ятнадцятий рік залежить від перемоги в Києві. І я заявив, що якщо Кличко піде, я не піду нікуди і буду все робити, щоб Кличко переміг. Так само, що об'єднана опозиція визначиться своїм кандидатом, прозоро, зробимо праймеріз, чи соціологію закажемо, визначимо і проведемо ці дослідження, я підтримую того, кого визначить об'єднана опозиція. Але цього не існує і не відбувається. Так що робити?
А от дивіться, давайте, давайте.
Втрачати темпи, давати можливість комусь вести кампанію, кому не вести. На політраді, я закінчу, на політраді ми обговорювали це питання.
Микола Дмитрович. Угу.
І Турчинов сказав наступне. Поки нема дати виборів, нема узгодженого кандидата, всі можуть вести кампанію. І я веду цю кампанію. Я почав її вести.
А вам нічого лідери не сказали після цієї заяви?
А що вони мають сказати?
Ну, якусь свою реакцію на це?
А що, це погана ініціатива?
Ні.
Ні, питаємо, чи вам щось сказали після цього, чи ні?
Коли один, один із соратників по опозиції починає виборчу кампанію, вкладає цей ресурс і зусилля для того, щоб не програти п'ятнадцятий рік.
Дивіться, Микола Дмитрович.
А що тут поганого?
От дивіться, є політична мова.
Не кажемо, що погано, просто чи була якась реакція, чи ні?
Ну, не можу сказати, якщо не було негативної реакції, значить <laughs>
Я, значить, хорошо.
Дивіться, є політична мова, якою ми, ми говоримо, тому що ми там, ми журналісти, ви політики, ми розуміємо про те, що ви говорите.
немає ніякої реакції.
Але є люди на вулицях, так? І люди на вулицях, те, що ви казали, вони для себе перекладають так. Я там кажу те, що кажуть люди. Перше, що чи правильно вони розуміють вас, що якщо піде будь-хто, будь-який кандидат від об'єднаної опозиції, ви не будете висувати себе як альтернативний кандидат від опозиції?
Ви правильно розумієте, але
Навіть якщо це буде Порошенко.
ні. Е, мене питання, а коли став Порошенко опозиціонером?
Ні, ні. Питання, ми, я не знаю, це ваші проблеми. Так я з вами теж погоджуюся, можливо, є в цьому питання.
Якщо, якщо об'єднана опозиція скаже, що мільярдер Порошенко, якого дуже поважаю і люблю, який ну, входить в десятку кращих бізнесменів нашої країни, а якщо скажуть, що він є узгодженим кандидатом від опозиції, хоча ніякого відношення до опозиції немає, то я піду на вибори.
Так. То? То ви підете на вибори.
Я піду як опозиційний кандидат.
А от тепер питання до вас. Дивіться, ви як людина, яка пройшла Майдан, так? Ви пам'ятаєте дві тисячі четвертий рік, дві тисячі п'ятий рік. Ви розумієте чітко, і дві тисячі сьомий рік, коли був, ви, були дострокові вибори Черновецького, восьмий.
Восьмий. Восьмий.
Ви розумієте, що якщо ви підете, ви будете відбирати голоси від будь-якого опозиційного кандидата. Тільки тому, що ви підете. Наскільки це для вас особисте несприйняття того, що буде Порошенко йти, і перемога опозиції, от якщо важелі поставити на важелі, от що для вас більше? Несприйняття Порошенко чи все ж таки перемога опозиції?
Для мене перемога опозиції під ті цілі, які ну, наступний мер має забезпечити щодо передачі влади в дві тисячі п'ятнадцятому році. Порошенко це не може зробити в апріорі, тому що він бізнесмен. Ну не може він цього зробити. В нього заберуть канал, заберуть активи. Що він буде цим ризикувати?
Але був четвертий, коли всі бізнесмени Жванія, Порошенко, Мартиненко, які пішли все ж таки в опозицію і виграли вибори. Ну це був да...
Ну, це був наш досвід, я думаю, що його не треба нехтувати, але ці тоді люди підтримували кандидата Ющенка.
ваш досвід.
Вони самі не йшли в політику.
Так.
Вони не, не заявляли свої амбіції щодо того, що влада опять має належати тільки мільйонерам-мільярдерам, які чомусь там із кармана витащать якісь гроші і комусь щось роздадуть.
Так.
Ми ж говоримо про, скажімо, зміну влади в п'ятнадцятому році. Вона буде відбуватися в Києві.
А якщо...
Уявіть собі, що мером стає Порошенко. І як він забезпечить цей процес? Я знаю, як його забезпечити. Ми це десять разів обговорювали, я готов це робити. У мене нема бізнесу, на мене можна натиснути. Ну, по великому рахунку, навіть розповідати мені, там, да, що намагаються там пул одного із кандидатів вирогідних, да, розказувати, що я проєкт Банкової, Медведчука. Да ніколи адвокат помаранчевої революції не стане проєктом Януковича. Ніколи.
Добре.
І тут, і тут, і тут треба розуміти, що якщо не Катеринчук, Кужель, Томенко, будь ласка, буду допомагати.
А почекай, а все ж таки одне питання. Тобто хто завгодно, тільки не Порошенко.
То завгодно.
Ну він не є опозиціонером, ну як ви не розумієте?
Ні, ні, просто ви зрозумієте, ви для людей можете сказати?
Ну давайте Попова ще тоді від об'єднаної опозиції. Яка різниця між Поповим і Порошенко?
Це вже ваше рішення, кого ви виберете.
От скажіть, будь
Добре.
Добре.
ласка, яка різниця?
Е, питання до Тараса.
Той в уряді працював, і той призначений президентом, той був призначений президентом. Ну яка різниця?
Зрозуміло вашу позицію. Тарасе, ви як політтехнолог, як ви оцінюєте цей хід? Наскільки він правильний, вдалий і так далі в цій ситуації?
Ви знаєте, наша компанія робила власну соціологію. Щоправда, це було ще де, до цих жахливих снігопадів. По цій соціології дуже цікава картина. Фактично є три кандидати. Ну, якщо ми беремо формат, у нас задавалось питання, якщо буде брати участь Віталій Кличко, це зрозуміло, він безперечний лідер, або якщо він не братиме участі. За цієї картини є три однозначних лідери, скажімо, ця соціологія практично збігається, хоча дещо відмінна від Разумковської. Є Петро Порошенко, є Олександр Попов і є Микола Катеринчук, чиї рейтинги фактично співмірні. Причому про цій соціології, якщо висувається єдиний кандидат від опозиції, він виграє абсолютно без проблем, а шансів Попов немає. Але цікава тенденція в тому, що, наприклад, Порошенко їсть електорат Попова значною мірою. І їхня взаємна участь жодним чином не означає, що хтось з них переможе. Є висока вірогідність того, що якщо буде йти інший опозиціонер, там це буде Микола Катеринчук, чи це хтось буде інший, він може е- перемогти цих двох кандидатів.
А які приблизні цифри?
Цифри приблизно на рівні п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, у Миколи, і по сімнадцять відсотків було у Попова.
А це ще було до снігового колапсу.
І це було до снігопаду, я ж на цьому якраз таки зробив акцент.
Тобто зараз може да, впасти.
Але важлива тенденція в тому, що коли людям задають питання, чи має для вас належність кандидата вирішальне значення, вони говорять так. І тут така стається ситуація, що партії регіонів вигідніше взагалі Попова на вибори не випускати, тому що ця людина в нинішній ситуації просаджує рейтинг не тільки свій власний, це його проблема, а він робить дуже, скажімо, серйозну ведмежу послугу і президенту, і уряду, тому що все, що не було зроблено, і те, що, як він сприймається на сьогоднішній день, є величезною проблемою для влади. І це треба зрозуміти, тому що будь-яке призначення іншої людини, там обговорюються, ви знаєте, варіанти і з Вілкулом, і з Лисовим, в цій ситуації було б набагато більш правильніше для киян.
Да, до речі, угу.
І партія регіонів від цього б тільки виграла.
До речі, з'явилася така, з'явилася така інформація, можете її підтвердити чи скасувати, чи буде партія регіонів міняти свого кандидата на посаду мера?
Ну, от плітки ходять собі в інтернеті, хай вони ходять. Таких рішень немає. В той же час, ось я зараз себе піймав на думці, що чим відрізняється опозиція від влади, що опозиція більш закритою стає, ніж влада, більш непрозорою. І та розповідь Миколи Катеринчука, і Гриценка, що кулуарні якісь там речі
Вони кажуть, що це в них така
Чому ж не прозоро?
проходять і так далі.
демократія, що їм, бачите, все
Ми відкриті листи
Я
можна.
пишемо.
висловлюю свою точку зору.
У нас все відкрито.
Тепер, тепер я вам скажу, є небезпека. Небезпека полягає в тому, що дехто розглядає посаду міського голови як трамплін і площадку для виборів президента. п'ятнадцятий рік звучить не комунікації, каналізації, не тарифи. Погодьтеся, що модель поведінки і результативність різна. Коли ти приходиш на цю посаду, політику в сторону, бо найбільша політика – це служіння інтересам виборців, киян, і починаєш займатися системними речами. Вони не зразу дадуть результат, але потім дадуть. А другий, коли дивиться на п'ятнадцятий рік і починає використовувати киян як електорат виборчий, оце буде біда.
Такий же досвід був за кордоном, коли спочатку були мером, а потім пішли в президенти.
Тому таких, на мій погляд, кандидатів на посаду міського голови не потрібно підтримувати.
А от знаєте, партію регіонів теж закидають, що партія регіонів розглядає Київ не як е, площадку, на якій можна щось робити для киян, а саме тому, що вона боїться, що цю площадку може захопити опозиція, і це стане проблемою на президентських виборах.
Ви знаєте, я думаю, що все-таки результат на виборах дасть відповідь і на це питання. Пам'ятаєте, дві тисячі восьмий рік така знахабніла поведінка того ж, тієї ж «Батьківщини», коли е, штучно, я кажу, без юридичних підстав припинили повноваження міського голови, ради, захотілось виборів, захотілось міським головою Турчинова. Чим закінчили? Фіаско. Хоча велика електоральна підтримка була в Юлії Тимошенко, я пам'ятаю, вона особисто, як прем'єр, всупереч закону, їздила по Києву і агітувала. Але люди вже після космосу, галактики не хотіли. І тому на сьогоднішній день той же Попов, він є прагматичним політиком з точки зору менеджменту, він управляє містом, працює, наскільки це йому вдається. А результати побачимо на виборах.
Але виходить, що партія регіонів теж зараз ну, от блокує, щоб розглядалося це питання. І е, з третього червня вже може бути Київрада нелегітимна. Як тоді жити в столиці?
Ви знаєте, в цілому, в цілому принцип є непреривності влади.
З двадцять дев'ятого травня, якщо бути точним.
Я розумію, що вона не може бути безмежною, там п'ять, шість, сім років. Uh-huh. Але я погоджуюсь з опозицією, коли заходиш у зал, а там написано, один лозунг написаний, один із лозунгів написаний так. Законним виборам в Києві бути законним виборам в Києві. От я за те, щоб були законні вибори. Тому що зараз, в принципі, пробують нам нав'язати таку схему, яку пропонував колись Володимир Ілліч Ленін. Давайте ув'яжемося в бій, а там побачимо. А ми дивимося, не врегульовані питання щодо закону про вибори, тому що районні ради треба якось врегулювати, хто буде, а який буде ста...
Про які районні ради? Вони ж скасовані в Києві.
Я веду розмову про те, що хто ж організовувати повинні вибори, треба ж схему знайти. І Це Ве Ка говорить, що є проблема. Значить, зміни повинні бути. Далі. Ми обираємо міського голову з повноваженням тільки представника територіальної громади, чи все-таки Київської державної адміністрації, те, що мав Омельченко. Бо люди ж сподіваються, що при обравши, вони до нього звертаються, і він в значній мірі буде вирішувати проблеми, а не пояснювати, у мене ж влади немає.
Так коли буде розглядатися це питання
Я за
Тобто, якщо, якщо
все-таки?
те, щоб ми...
переможе Попов, то в нього з'являться додаткові повноваження.
Я, ну, я вам скажу, ви ж добре, ви ж добре знаєте історію того, що кияни, зробивши вибір, ми повинні з повагою до них відноситись, але був параліч влади в Києві.
Якщо від опозиції, то таких не з'явиться повноважень.
Абсолютний параліч. Був космос, і всі бачили, що не вирішується проблема, і треба було Рятувати в тому числі не просто Київ, а Київ як столицю України.
А от скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте? От дивіться, давайте просто, якщо говорити не політичною мовою, все ж таки, я теж запрошую до такої, до такої розмови, а просто людською. Дивіться, ви знаєте, і це не секрет, що Київ опозиційне місто. Ну, так сталося. Погано це добре, ми не знаємо. Так сталося, що в Києві є такий маленький рейтинг партії регіонів Віктора Януковича. Це факт. Він доконаний. Другий факт. Був в Києві мер, якого теж не любили, але обрали. Приходить нова влада, цього мера ну просто прибирають. Як це сталося, ми не знаємо.
Хоча треба було посадити, насправді.
Просто його немає. Так, до того ви кажете, що ця людина крала, і ми ви разом з журналістами це казали, що ось Черновецький, як помаранчевий мер, вкрав дуже багато землі, але він зараз не за ґратами. Далі що робиться? Ви кажете, ми поважаємо киян. Так дайте їм людину, яку вони хочуть. Попова вони не хотіли. Дуже інтелігентна людина, дуже багато робить, але це не вибір киян. І як ви вважаєте, чи не обурюєте ви такими своїми висловами і поведінкою людей, які ну, апріорі не люблять владу? І як це буде з цим працювати в п'ятнадцятому році, коли ці люди вийдуть на вулицю?
Моя точка зору така: вибори повинні в Києві відбутися якомога швидше. Я вважаю, що вже Конституційний суд приступив до обговорення цього питання, і дай би Бог, що він за прискореної процедури, хоча б за принципом, ну, реакції на суспільний запит, зробив висновки свої. Далі зміни до закону і вибори. Бо я хочу вам сказати, коли там говорять, що е, Чернецький розікрав землю, а я як юрист дивився ці документи. Механізм розкрадання через колегіальний орган, рішення сесії. Значна частина рішень він не підписував. І тому розмови йдуть на загал, а в
Це правда.
Угу.
цілому юристам, якби сіли і сказали, треба...
Ну, знаєте, як досвідчений аферист, він просто ніде не
Почекайте.
Да?
А скажіть, будь ласка, ви зараз
залишав слідів.
Да.
сказали про зміни до закону. До якого закону зміни?
Я маю на увазі в тому числі про столицю і, і, і про вибори.
А про вибори що міняти?
І про вибори. Ну, зокрема, я вам скажу, як ви думаєте організовувати вибори в Києві за відсутністю районних рад?
А що міняти?
Яким чином комісії
Так це ж уже при
Ви, ви,
сформувати для того, щоб...
вашому їх...
ви, ви на що натякаєте? Центральна виборча комісія сказала, що вона готова провести вибори.
Ні, я веду розмову про те,
В бюджеті гроші на вибори є. В чому проблема?
я ще раз кажу, я веду розмову про те, щоб вибори відбулися в правовий спосіб.
Може, проблема в тому, що ви хочете повну мажоритарку там зробити?
Ви уявіть собі, вибори відбуваються, не влаштовує результат. Хто несе відповідальність за вибори? Опозиція? Та ні в ніякому разі. Тому що за вибори, легітимність, визнання несе влада. Будуть критикувати владу як і кияни, так і будуть і міжнародні
Добре, скажіть все-таки людям для орієнтиру.
Зміни до виборчого закону треба обов'язково, щоб зняти можливість щодо скасування кандидатів в мери або кандидатів в депутати.
спостерігачі.
Тому що зараз ви можете знімати з виборів цим законом навіть рішенням Т В К без суду.
Зміни потрібні.
Так давайте вносити.
Вони внесені. Треба голосування.
Так давайте ж їх голосувати, а не дату виборів, а потім час уже біжить, ми починаємо думати, а як же зміни внести?
А що Конституційний суд має сказати такого нового? Я не знаю, чого ви чекаєте? Конституційний суд скаже вам, згідно своїх повноважень, що Верховна Рада має призначити дату виборів. Більше нічого.
Якщо ви не бачите, як юрист, там проблем, то я дивуюсь.
Я не бачу там проблем.
Але я ще раз кажу, значна частина і опозиціонерів, які мають юридичні знання, говорить, є проблема, її треба швидше
Яка проблема?
Ну, проблема
врегулювати.
Яка проблема?
є, розумієте, але це ж...
Це одночасно проводяться вибори чи позачергові.
Е, Угу.
Дехто пропонує схему
Пане Олійник, знаєте, це,
Так,
припинити повноваження, починати позачергові.
це знаєте, що нагадує? Пам'ятаєте, коли під часи президентства Віктора Ющенка, Ющенко так припиняв дію е, постанов Кабміну? Кабмін випускав якийсь, якийсь документ, Ющенко подавав в Конституційний суд.
в
І це
Так ніхто не
адміністративний. В
автоматично.
критикував.
адміністративний суд.
Адміністра... І в Конституційний суд
В
І конститу...
теж подавав.
Ні, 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 були в конституційній
адміністративний.
Подання якісь були.
відповідності, були, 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 відповідності постанов Кабінету міністрів.
Добре, це не... Але, але питання в іншому, що тут пряма норма. Ну не може звернення до Конституційного суду припиняти дію закону. Цього немає ніде. Тобто закон має діяти в будь-якому разі. Чи я не правий?
Я ще раз вам кажу, якщо брати за формулу законним виборам бути, я за. Якщо сьогодні є сумніви, давайте поставимо
Добре,
Ви знаєте, я не юрист,
крапку.
скажіть, законом. Угу.
але от я читав таку точку зору, що це не питання компетенції Конституційного суду чи навіть Верховного будь-якого.
Таку зачіпку.
Слухайте, є закон про місцеві вибори. Це, ні, це автоматична дата. Тут навіть не, не повинно бути рішення парламенту. Це має бути автоматично.
Угу.
От п'ять років відбув місцевий орган, він має бути замінений, тому що це повноваження прописані в Конституції. І в нормальних країнах, насправді, парламент не опікується призначенням виборів там в Бірмінгемі чи там в Вашингтоні. Вони просто відбуваються автоматично. Тобто є дата, от закінчилось повноваження, відбулось наступне.
Угу. Микола Дмитрович, коли Верховна Рада може повернутися до цього питання і знову його поставити і проголосувати?
Ну, я думаю, що у вівторок вона буде розглядати постанову Яворівського. Я не знаю, ви беретесь голосувати?
Порадимось, приймемо рішення, тому що ні, у вас, якщо нема такої дисципліни, це ваше.
Я понял, не збирається. Тобто воно буде провалено, потім буде рішення Конституційного суду, Конституційний суд щось там скаже, або на п'ятнадцятий рік, або ще щось буде.
Вибори будуть, не переживайте.
А коли, ви ж знаєте.
Вас от як свербить, негайно вибори. Ви так би думали всі, за, я ще раз кажу,
Так це не в них, це в киян.
Ви,
Зрозумієте, це ж не...
за киян їхні інтереси, тому що всі дивляться, а що ж буде після цих виборів, п'ятнадцятий рік. Мене п'ятнадцятий рік в контексті виборів Києва не цікавлять. Мене цікавить, що прийшла людина, яка переймалася проблемами киян.
так як приймається Попов, краще воно не приймалося.
Море проблем.
Угу.
Я вам скажу, більше робив, ніж, вибачте, попередники.
Ну, так попередники всі були хозяйственниками.
І команда була у
Это перший, перший
А, знаєте, я
вас.
чиновник, да.
вам ще одну річ нагадаю, я зараз згадав, що ваша фракція підтримувала Черновецького.
Да. Я хочу вам
Конечно, всегда.
Верхо...
сказати, я хочу вам сказати, ми всі опинилися в ситуації, коли вимушені були погодитись з вибором.
І, і ця людина, яка не дбала про Київ.
А от вибір другий раз був, і всі бачили.
Ні-ні, фракція партії регіонів. Е, в...
Я веду розмову з вибором, але вибір був другий раз, всі бачили, за гречку, і всі зафіксували.
Так.
І діюча влада на той час жодного не зробила
А зараз
Згадайте,
кроку, щоб дати юридичну оцінку.
Попов гречку не роздає, скажіть, будь ласка. Зараз Попов гречку не роздає?
згадайте,
Слухайте, давайте не будемо ображати киян.
Кияни за гречку не продавалась. Продавалась якась частина людей і незаможних, правда?
Ну, я ще раз кажу, але та достатня, я
Цим людям треба поспівчувати. А казати, що кияни за гречку проголосували за
Розійшлись голоси, тому що
погоджуюсь,
мера, ну це образливо.
було багато кандидатів від опозиції, які просто
Ну,
але е, так
розібрали голоси.
в тому числі.
само, я вам кажу, треба визнати, що влада з свого боку вчасно не відреагувала на факт підкупу виборців.
Угу.
Посміялися.
А нагадайте мені, випадково не Горіна роздавала гречку в Харкові?
Ні, я такого факту не, не знаю.
А ми можемо показати вам фотографії?
Бережна.
Е, якщо особисто це роздавала, е, ви знаєте, я хочу...
А, тобто, якщо є активісти, то це вже нормально. Ви знаєте, Черновецький теж не особисто це робив.
Або Луцький.
Я ще раз вам веду розмову. Ціла система, коли вибудована і, ви правильно говорите, доказати винуватість персонально особи непросто. Не просто, особливо в підкупі, особливо, коли ми говоримо за колективні рішення щодо майна, там, землі і так далі.
О, а от тепер дивіться. Пане Олійник, а от тепер дивіться.
Угу.
От просто уявіть собі, що ви зараз не народний депутат партії регіонів, а батько Гацька, якому кажуть, ви знаєте, мер вкрав мільярди, і ми це знаємо, але ми не можемо це довести. Але людина, яка прийшла мирним заходом, просто мирним чином, під Межигір'я, сім діб сидить в в'язниці. От як ви вважаєте, з людської точки зору, не з юридичної, це взагалі нормально? Черновецький зараз в Ізраїлі. З, з грошима, кияни грошей, ваших, моїх. А Гацько сидить за те, що він прийшов сказати, що, хлопці, ми маємо право збиратись. От як ви вважаєте, по-людськи це правильно чи ні?
Ну, я думаю, що, в принципі, не зовсім зрозуміло з точки зору логіки людської. В той же час, я ще раз кажу, в тому випадку, в іншому є правові підстави, і їх треба дотриматися. Я багатьох знаю, хто розікрали і значно більше. От зараз навіть серед них є кандидати, які йдуть в президенти. От я б скажу, тобто, на мера міста, і вони проявлять себе. Коли статки за рік збільшуються в два рази, виникає питання.
Це хто? Скажіть, будь ласка.
Ну, давайте почнемо
Ну скажіть мені, я
Ось знаєте,
компанії,
хочу знати, в кого з опозиціонерів
статки, статки
подивимося, і тоді виникає
за, за рік статки.
нашого президента більші, ніж у президента Обами разом з дружиною чомусь.
питання, якщо був при владі, якщо був на посаді, або мав відношення пряме до управління бізнесом, або мав такого менеджера, якого хотів би побачити.
Добре, дякую. У нас вже вичерпано час. Спасибі. Дякуємо, що відповіли наші запитання. З глядачами прощаємося до завтра, як завжди, дев'ятнадцята тридцять.